Так, всім добрий ранок. Я опять в дорозі, я опять в лікарні. Це вже з лікарні їдемо. Попросила сусідку свою, на Жигулях поїхали, одвезли котика. Котика, хто не знає, підібрали 2 дня тому. У нього лапка, некроз лапки, лапка отсихає. Вернее, вже лапка отсохла, треба її оперувати. Гной йде. Оставили в лікарні. Хірург захворів, буде тільки завтра. Але оставили, дівчата вкололи противозапальне, дівчата вкололи антибіотик, дівчата перев'яжуть ранку. Оставила, тому що все-таки лікарі є лікарі. Що ще? Зараз що ми робимо? Господи. Зараз ми заїжджаємо в те село, де ми знайшли цуценят. Подивимося, як там себе цуценята почувають, подивимося на мамку. І там ще ж десь около 10, біля 10 котиків. Ми їх зараз пофоткаємо, меншеньких пофоткаємо, може, на пристройство відправимо в Київ, якщо будуть міста. От, посчитаємо дівчат, і треба буде допомогти цим людям стерилізувати цих котиків, бо їх скоро буде не 10, а 20 і 30. Так що отак у нас день починається. Погода, туман був зранку дуже сильний, зараз сонечко вже на вулиці. В общем, так, поїхали ми. Так, ось приїхали ми в це село, центр села. Отут живуть щенятка. Ось мамка. Боже, ви вже гавкаєте, зайки мої, ви вже гавкаєте.
Не гавчи.
Не...
Ти чого?
Ой, ти ж зайки мої хороші. Мої зайеньки золотесенькі.
Вона п'є водичку, зайка маленька.
Воно водичку хотіло, да. Бачиш? Не водички хотіли, давай.
Зайчик маленький.
Малесенькі, мої гарненькі такі.
Що з глазиком одного?
А то нічого, вона залиже глазик, то вони маленькі ще.
Ну все, вони вже вилазять.
Вилазять, да. Це погано, що вони вилазять. І їм би хоча б таку, типу, поняла, таку загороду, таку, щоб вони не вилазили.
Девочка. Диночка, девочка, що такое?
Вона їсти, вона проголодалася, кажуть, кормлять. Так кормлять, що вона голодна, бачиш? Їжте, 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 їжте. Ну, все, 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 все.
Хлопчик маленький.
Вони водички хочуть, бачиш?
Да, вони їстечки хочуть.
Ось ще у них тут, бачите, за магазином мусор. І на мусорі живе от стільки кішечок. Оцю я хочу на пристройство відправити. Зайчик мій маленький. Зараз, мабуть, одну чи дві заберу. А зайчики мої маленькі, зайчики мої маленькі. І он сіренькі такі. Зайчики мої маленькі. Ну що, мені треба забирати, мабуть, вас, хоч двойку забрати. Господи. Кіцюні мої. Зараз будемо їсти. Зараз Таня привезла багато вам їсти. Зараз. Зараз їм сухариків насиплю, водички поналиваю. Так, яка красива кітя. Боже, яка красива. Я тебе зразу заберу. Ти красуня. Ти красуня. І чорненьке, дивіться, яке пухнастеньке. Красуня дівчинка. Ось все, черепашечка, красунька. Да, хороші мої. Золотесенькі мої. Голодні. Так, пішли ми їм насипати їсти. Оце отсюда ми забрали того без лапки. Вони до корма не долізли. Вон моя подружечка золотесенька, значить, понасипала їм, щоб вони не долізли до корма. Давай цю подушку, а на подушку, давай, ложи подушку, щоб вони, ага, вони достануть і там. А як же придумати? Може, на якийсь пеньок
Та вони не будуть їсти. У них ще, мабуть, зубчиків немає.
будуть давитися, не дай Бог.
Та не буду дивитися.
Ага, не треба, треба перестрахуватися. Все, Каріна їх позасовувала в будочку. Погано, що, звісно, вони тут не обгорожено все. Хоча б тут туалет той закривали, то ще в туалет попадають. Ні, зараз я пенька принесу. Зараз, Каріна, я пенька принесу.
Отак, все.
Так, іди сюди, іди, маленький мій, іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Он яке воно малесеньке, сіресеньке. Іди кушать, бігом. Ми зараз поставимо все на стіл, щоб собаки. Ой, чорненькі які, он диви які. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Давай, іди сюди. Іди сюди, давай. Кс-кс-кс-кс. Вони бояться нас. Це треба, щоб як бабити.
І ще? Ще насипати?
Все. Ні, зараз я побачу, може, в поміщення насипемо. Сюди йди.
Давайте я насиплю, а потім поставлю.
Кс-кс-кс-кс-кс. Да. Насипаю. Все на стіл поставили, щоб собаки не достали. От. Зараз вони позбігаються. Це зараз зайшла ще в приміщення, тут ніхто не живе. Оставили вон сухарі ще їм тут, на вулиці пооставляли. Одненьку кішечку вже забрали, зараз ще одненьку попробуємо забрати. Так, ми вже одненьку в машині сидить. А давай на мусорник підемо покормимо ще тих, може, там когось ще я візьму. Ой, господи. Вони, мабуть, там, Карін. А куди ти корм потащила?
Все, пошли, не будемо їх тривожити. Все, хорошо, хай спатунькають. Каріна їх уложила, вони спатунькають. Все, пошли тоді до того мусорника. Зараз ми там їх попробуємо покормити і когось, може, ще зловимо. Ідеш. Вони побоялися, вони ж теж не дураки. Аж зовсім не дураки. Вон вони сидять і не хочуть підходити.
Може, подойдуть этот.
Ми вже їм і Фелікса насипали, а вони никак, да? Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Бігом, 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 іди, зайка. Іди сюди. На, мені ж треба буде як підійти, Діну забери. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди кушай, зайчик мій малесенький, давай. Іди кушать, ну іди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Іди кушать, зайка моя. Іди. Іди, не йдуть. Бояться, не йдуть. Ну це вже як приїдуть ці баби, що їх кормлять, їх сьогодні нема, то вони нам їх просто половлять. Оце б зразу пристроїлось би, дивіться, яке воно чорненьке, гарненьке б. Кс-кс-кс-кс-кс. Всіх, що пристроїть, ми будемо намагатися пристроїти, а тих, що такі, як говориться, не для пристройства, постерилізуємо і хай живуть. Кіцюнечка, іди сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Ну не бійся, зайчик мій, ти моя жучка. У мене така жучка, у мене такий баба є. Іди сюди, кіцюня. Я б тебе зараз би забрала, кіцюня. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Не йде. Все, мої хороші. Зловили двох кішечок. Вони, звісно, од нас в шокі. Карінка молодець, доця, допомагає мені, тому що це капець. Вони не дикі, але ж ми чужі для них люди. Ось друга сидить в переносці. Коротше говоря, ми їх половили. Тепер вони поїдуть до мене поки. Я за ними понаблюдаю. І будемо що робити? І будемо намагатися їх прилаштовувати, тому що вони ж дуже красиві, гарненькі кішечки. Не дуже красиві, але молоденькі, на прилаштування згодяться. Це тільки що балакали з жіночкою, яка тут, он, бачу, в церкві убирає. І це, кажу, ну вже не можна було стерилізувати ту Діну вже. Скинуться там по 100 гривень стерилізувати, щоб не було цих 9 щенят. Але ж знаєте, в селі як, ні до кого, не, до животних таких ні в кого нема діла. Так що все, ми забрали двох, навірно, кішечок, і ми поїхали. Пройшло вже 2 тижні. Які в нас результати? Значить, одна кішечка, дивіться, яка в неї така бенгальська розкраска красива. Вона вже у нас ні, не стерилізована, тільки завтра їдемо на стерилізацію. Боже, у Тані вже з мозгами не все в порядку. Завтра їдемо на стерилізацію, у неї вже перша прививка була. А де друга малявочка? Де друга малявочка? Га? Дивіться, яка класна.
Вона вже в мене десь 2 тижні. Ой, красунечка, ой, красулечка, спокійна, класна. Ми зразу як забрали їх, де друга? Нема. Ми зразу як їх забрали, ми позвонили там, де прилаштовуємо, і нам поки нам відмовили. Я не знаю, із-за того, що вони такі простенькі, чи за того, що дійсно не було місця. От, але будемо завтра дзвонити, опять проситься. Опять проситься. А це в нас хто? А це в нас трьохножка. Ховається від мене, бо я його лікую. Кіцюнечка, іди сюди. А це друга. Вона така малесенька. Така малесенька прималесенька. Ну давай я на тебе так познімаю тебе. Ой, ти подиви на неї, яка вредна. Кіцюня, я довго з тобою буду бігати. Ну така вона ласкова, така класна. Ай, ти іди сюди. Іди ти моя простушечка малесенька. Отак, зараз ми її поставимо і познімаємо. Оце друга, дивіться, яка красунька. От, та покажись ти ж, голову опустила. Гарненька така, малесенька. Сама по собі маленька вона. От. Завтра теж ми їдемо на стерилізацію. Ну, будемо ще проситися, щоб нас прилаштували, бо нам багато, і вони такі ласкові, вони такі прям, вони такі ласкові, вони такі хороші, да? А вас теж може просити на прилаштування? Я так, ви знаєте, так втомилася, що я, мабуть, буду і цих фоткати, і посилати, може заберуть і тішку мого, і мою хазяюшку. Звісно, я вже до них звикла, але мені дуже важко. Я вже хотіла всіх пофоткати, вже забирайте хоч трохи в мене, бо Таня просто скоро, чи то навесні мені так важко, що вони товчуться все время в хаті, чи я не знаю, чому мені так важко, але в мене зовсім вже нема сили, да? Коротше, завтра їду на стерилізацію, з ними все добре, вони вже в мене привикли трошечки, оброблені, прививочку вже отримали першу, ще стерилізуємо і будуть готові. Готові до нових сімей, якщо знайдуться, да?